Нам це Львівська самооборона передала. Це вони, два екземпляри. От сюди хлопці запихали пальці і виривали в Беркута щит.
Ці отвори беркутівці підгострювали, аби вони різали руки. Тому учасники Революції Гідності брали рукавиці, розповідає керівниця Музею Гідності Андріана Дигдалович. На виставці також є фотографії із Революції Гідності Володимира Кліщевського.
Ми не робимо це для галочки, та? Для того, щоб аби щось зробити, аби просто побуло, просто повисіло, і нема різниці, прийдуть, не прийдуть. Ми запрошуємо школи, класи, і дуже приємно, коли відгукуються, та? Коли ми бачимо, що люди цього потребують, вчителі хочуть дітей привезти і дітям розказати.
Окрім світлин, на виставці є особисті речі учасників Революції Гідності, зокрема і Андрія Дигдаловича. Він є батьком Андріани.
Вервички він привіз, тоді на Майдані їх теж всім роздавали. Це теж прапор майданівський. У нього взагалі дуже велика історія. Його після Майдану привезли на похорон до мене, до батька. І мужчина з тим прапором прийшов весь похорон і потім його запхав біля могили. Кажуть, що як то, що легше стає з часом. Ну, я би не сказала. Воно просто ти звикаєш. Просто ти вже не настільки гостро на це реагуєш. Розумієте? І оця можливість проводити події, організовувати заходи, воно допомагає. Воно допомагає, бо я розумію, що я можу розказувати історії тих хлопців та дівчат широкому загалу. І я бачу, що люди цього потребують.
Батько Андріани Андрій Дигдалович загинув в Києві 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській. Куля снайпера пробила чоловікові груди.
У нас є повністю відео, де видно, як він піднімається по Інститутській, як він кличе за собою людей, як він підходить вверх, пригинається біля щитів, і як йому хтось щось показує, ніби от дивися, там щось зверху є, він вирівнюється, і в цей момент попадає куля йому в груди, він падає.
Сьогодні у Львові вшановують пам'ять загиблих майданівців. До меморіалу Героїв Небесної Сотні прийшла і Андріана разом із мамою Наталею Дигдалович. На меморіалі діти прикріпили власноруч зроблених ангелів. А ось цього ангела зняли із меморіалу минулого року, аби повісити його і цьогоріч.
Він нам настільки сподобався, і було дуже шкода, щоб він постраждав від вітру. Ми його забрали, тримали в себе.
Також на меморіалі підняли державний прапор України. Священики відправили панахиду, потім присутні запалили лампадки.
Вдова Героя Небесної Сотні Наталя Дигдалович пригадує події восьмирічної давності.
Ми йому писали, ми тебе любимо, гордимося і віримо. Ми знали, що цей вчинок піти від сім'ї, піти від друзів, від роботи, від зобов'язань, бо там важливіше, це справжній чоловічий вчинок.
Замість того, щоб десь там ще раз і ще раз гризти себе, якось там може за щось внутрішньо отак от зациклитись на тих подіях, я можна сказати, відкриваю серце, та, і роблю заходи.
Я знаю, що родини Героїв Небесної Сотні сьогодні, як ніколи, об'єднані для того, щоб розказати дітям, студентам, учням, хто такі Герої Небесної Сотні, хто така ця Небесна Сотня.
Упродовж 18-20 лютого 2014 року у центрі Києва загинули більше 100 людей. Згодом їх назвали Небесною Сотнею. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.